І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо розіграш на танк восьмого рівня. Доволі старий розіграш у нас, я на нього робив неодноразово огляд, але роблю це відео з двох причин. Перше, тому що, ну, можливо, вам цікаво, що з цього вийде, а друге, тому що багато є новачків, які, можливо, не бачили попередні мої відео, тому скажу так. Розіграш у нас е, в цілому має вісімнадцять прокрутів, і е, повні на його вартість е, це тринадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім золота, тобто тринадцять тисяч вісімсот. І що нам поклали в цей розіграш? Збери їх усі, контейнери з аватаром, атрибути гаража, сертифікат, на який, до речі, шанс нуль двадцять чотири, ну тобто не мал-, не маленький, але й невеликий. І купу-купу усього цікавого. Можливо. Що в цьому сертифікаті у нас лежить? Тут лежать е, танки з, ну, танки восьмого рівня, що, в принципі, логічно. І мі-, м, тут є як хороші танки, так і не дуже. Загально розіграш не вартий своїх прокрутів. По одній простій причині не вартий ціни, тому що об'єктивно, який би вам танк не випав, він тринадцять вісімсот коштувати не буде. Можливо, якщо вам випаде два звідси танка, це вже можна рахувати, як ви вийшли в нуль, але ніяк не в плюс. Хоча тут лежать вісім збери їх усі, і це потенційна тисяча золота, але все ж таки я думаю, що він не дуже вигідний. Добре, давайте ми його покрутимо, хочу витягти звідси ікси і, можливо, якісь контейнери для відкриття. Для чого мені ікси, спитаєте ви, а я вам скажу. Я ху-, зараз активно качаю гілочки, тому ікс п'ять, зайвих двадцять ікс п'ять мені не завадять, і випадають вони нам одразу, що дуже і дуже потужно. Буду крут-, робити вісім прокрутів, крутити до першого прокруту, тому якось так. Срібло, ну срібло це таке собі. Також потрібний ресурс, але краще б дали вільний досвід чи якийсь контейнер. Було б цікавіше відкрити якийсь контейнер. Ну, дають атрибут гара... Ой, анімований аватар, і тут у нас... Давай. Ну, такого, по-моєму, у мене ще не було. Ну, гаразд. Все рівно я тими ка-, аватарами не користуюсь, тому, тому якось так. Зливаємо свої кровне золото. п'ятдесят тисяч ще. І, ну, давай. ВГ, ну підкрути, ну дай три збери їх усі, там чи три містичних, було би непогано. Давай. О, ну один збери їх усі, ну ти що, ну це жирно, жирно. Давай я його навіть залишу в сховищі, хай там він відлежиться як хороше вино. Ну а ми тим часом продовжуємо. Давай. О, валіза з квестами. Оце, до речі, вже цікавіше. Це, до речі, цікавіше, це може нам навіть піти в якийсь окуп, можливо, ми навіть в плюс підемо з цього розіграшу. Хоча, хто його знає. Давай. Ну, п'ять п'ятсот досвіду, це ні про що. Останній прокрут.
Принеси щось, крім ось цих ось двох нагород. Ну, хоча обвіси можуть бути. Дає ще один збери їх усі. Ну, зараз ми подивимося, підемо ми в нуль, чи підемо ми в мінус, чи підемо ми в плюс. Також хочу забрати цей контейнер, відкрити разом з вами, тому давайте ми ще заберемо китайський контейнер, щоб я його за відео випадково не відкрив. Тому давайте, у нас три контейнери, ну чотири з чорними скриньками. Давайте почнемо зі збери їх усі. Давай! Принеси мені щось цікаве. Так, ну ікс чотири. ікс чотири це, в принципі, непогано. Раніше плювався від іксів, зараз думаю, що ікси це, в принципі, непогана штука для прокачки техніки. Добре, відкриємо давайте тоді з вами валізу з квестами, щоб подивитися, що нам дасть цей восьмий рівень. І нам він дає відпад. Скільки відпадів? Один відпад, п'ятнадцять перемог. Ну, таке собі, насправді, таке собі, це потенційних, звичайно, десять тисяч, але навряд чи нам звідси щось випаде. Давай, давай китайський контейнер, ну, і нічого, ікс три дає. <laughs> Ну, в принципі, якось так. Чому не бачу сенсу відкласти? Чому не бачу сенсу крутити її далі? Тому що, давайте об'єктивно, тут е, можна зробити ще прокрутів на е, три з половиною тисячі, але який в цьому сенс? Це раз, два, три, чотири, п'ять прокрутів. п'ять прокрутів розбиваємо на мінімальне, що може випасти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз п'ять поганих нагород залишилось. Тому я не бачу сенсу його крутити. Вже краще дочекатися чогось цікавого. І ще також у нас вийшов тут ланцюжок наборів. Ну, я думаю, розбирати, чи вигідний він, чи ні, не варто, тому що це треба рахувати, сідати, тут ймовірності вираховувати, випаде вам щось, не випаде. Моя думка, не знаю, впорюватися в контейнери — це сумнівна, сумнівна річ. Краще вже за фіксований прайс отримати якусь техніку, яку ви хочете. Наприклад, от того же ем шістдесят Rockstar. Ну, або вже купити ось ці от контейнери випадкова вісімка. Якщо у вас є так багато танків, як в мене, шанси на те, що ви звідси заберете сім плюс сім плюс сім, це скільки виходить? двадцять дві з половиною тисячі, тому що там по сім п'ятсот, двадцять дві з половиною тисячі можна забрати з цього набору, якщо його відкривати. Ну, виходить, якщо його відкривати. <laughs> Тому якось так. Чи відкривати мені його, я, напевне, утримаюсь від цього по одній простій причині, тому що не знаю, чи буду далі грати в Blitz через оновлення. Тому поки що поставимо це все на паузу і далі вичекаємо, а далі буде видно, як то кажуть. Тому якось так. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Покрутив я розіграш, показав вам, як з нього падає, що, скоріш за все, вам випаде. Тому крутити розіграш чи ні, вирішувати тільки вам. Моя задача лише показати все чесно, як воно є. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи був корисний вам цей огляд. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!